Так, і підживки від торгової марки Петерс. У нас є три різних формули: це бутонізація, комплекс та укорінення. Ми фасуємо по 100 грамів, ціна такого пакетика 70 гривень. Ось їх ви можете вносити по листочку, допустим, з комбінацією мегафола. Мегафол допоможе краще його засвоїти. Або можете вносити через полив чистий препарат. Його треба, дивіться, тут 1-2 грами на літр води. Розбавляєте в чистій водичці, даєте настоятися 1-2 години і вносите. Тобто, як звичайне замочування, звичайний полив, але з додаванням цього препарата. Їх треба вносити через полив. Наприклад, полив з препаратом, наступний полив чистою водою і так далі. Чередуєте. Бутонізація – це якщо здорова, гарна орхідея, без признаків хвороби та шкідників, ви хочете пробудити її на цвітіння, використовуєте. При цьому ще раз хочу зауважити, що орхідея повинна бути здорова. Плюс перепад температур, і ваша квіточка ідеально зацвіте, дасть не один, а більше квітоносів, буде квітнути пишніше та яскравіше. Комплексне вносимо в той період, коли почався вегетативний період у вашої рослини, коли почався ріст кореневої системи, зеленої маси, коли, от, наприклад, зараз це вже от починається у більшості рослин вегетативний період. Зверніть увагу, допоможіть вашій квіточці бути міцнішою за допомогою комплексу. Це буде калій, азот та фосфор в рівному дозуванні. Додавайте до поливу через раз, тобто полив чистою водою, полив з препаратом. Дуже гарно працює, буде гарна зелена маса, гарна коренева система, вона буде цупкіша, міцніша та здоровіша. І укорінення вносимо в той період, коли ви бачите, що корінчиків орхідеї недостатньо, їх мало, але вона вже пробудилася за допомогою стимуляторів. Далі вносите вже укорінення через полив. Полив чистою водою, полив з додаванням препарату. Розход невеликий, і зразу вам хочу підсказати, що треба, наприклад, якщо ви поливаєте за допомогою 5-літрових баклажок, то це йде чайна ложка з горочкою. От, вода повинна бути фільтрована або відстояна кімнатної температури. Не лідяна, не з-під крану, вона повинна бути чиста і приємна по температурі, не лідяна. От, дуже гарно працює і корінчики прям гарно-гарно йдуть в ріст.